Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Перші хвилини після катастрофи, яка сколихнула увесь світ. Люди розгублені, не знають, що робити та як уберегти себе й Україну від смерті. У найближчі декілька годин працівники Чорнобильської атомної електростанції отримують смертельну дозу радіації. Інші ж люди дізнаються про аварію далеко не одразу.
Тоді ніхто про ці речі не говорив. Це вже стало, ми пам'ятаємо, і травневі події в Києві на той час, демонстрація, яка відбулася, де і діти були, і батьки були. І тільки потім, вже після травневих свят, почали говорити про цю біду, яка сталася на Чорнобильській.
Понад 600 тисяч чоловік задіяли для ліквідації аварії. Багато хто з них загинув впродовж декількох днів, інші прожили довше, але з суттєвими погіршеннями у самопочутті. Євген та Валерій згадують ці часи зі страхом. Вони тоді евакуйовували наляканих людей з новоутвореної зони відчуження.
Чорний.
Трагедія не то, що для нашої держави, а це люди побачили, що воно може бути, і зовсім по-іншому стали відноситися до таких понять, як атом.
Всесвітня.
Сьогодні 37-ма річниця з дня аварії на ЧАЕС. 37 років з того дня, коли Прип'ять, місто, що стрімко розвивалося, перетворилося на зону відчуження. Щоб вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів, представники Житомирської обласної військової адміністрації поклали квіти до пам'ятників.
Підтримуємо, як можемо, всіх наших чорнобильців, але це дійсно страшна трагедія, про яку ми не повинні забувати. Ні одну людину, яка постраждала, не повинна бути забута. А для себе ми повинні пам'ятати і зробити все можливе, щоб такого лиха ніколи не повторилося.
Покласти квіти до пам'ятника прийшла і дружина одного з ліквідаторів. Каже, її чоловік був військовим, але після вибуху реактора евакуйовував людей на безпечні території.
Він там був 9 днів і заробив собі, звичайно, погано, тому що радіація та все. Але пам'ять про нього незабутня.
Наразі у Житомирській області проживає ще 200 тисяч постраждалих від аварії на ЧАЕС. Усі вони отримують виплати від держави та належну допомогу, бо українці – герої у кожному поколінні. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.